Все почалося вночі, ще до прибуття в Норвегію. Уявіть, нічний холодний поїзд Сучава-Бухарест, сидячі місця, малюк на руках і жодної хвилини сну. І це тільки початок нашої подорожі. Змучені, ми взяли таксі до аеропорту, де дізналися, що рейс затримали на три години. Дякуємо Wizz Air. Вже були думки повернутися назад. Кому знайома ця ситуація? І ось наш перший переліт був із сонячним видом із вікна та думками, що всі труднощі позаду. Але Норвегія зустріла гостинно, дощем та шахрайством, що тільки додало стресу. Виснажені, бо добу не спали, ми натрапили на шахрайство з таксі, адже взяли завищену плату в розмірі три тисячі крон. Поки плили на паромі з цим водієм, вже просто змирилися. Але по приїзді він вимагав ще тисячу, про яку взагалі і мови не було. Ви коли-небудь стикалися з подібними ситуаціями? Що б ви робили на нашому місці? Тепер, коли ми нарешті на місці, можна видихнути і почати нове життя. Ставте лайк, слідкуйте за нами, щоб побачити, як ми адаптуємось в Норвегії.